Просто кажучи, відеогра. Дисклеймер: дане відео зроблене лише для розважальних цілей. Вся зброя тут — це макет або іграшки. Дане відео не питається нікого оскорбить. З нього не рекомендується для домашніх повторень. Приємного вам перегляду. Вікове обмеження сім плюс. Сьогодні цікавий день. Сьогодні я повинен тестувати гру нашої компанії. І так, що ж, пускаю. Першою справою в нашому симуляторі життя треба вибрати роль. Звичайний хлопець. Чи може бути якийсь гамстер? Вибір очевидний. І так що ж, ну, звісно, тут вибір очевидний. Я вибрав студента. Піпу, піпу. Перед мною предстала кнопка грати. Активувати, звісно. Пу-пу-пу. Опинився в містові. Чудово. Треба буде розібратися в керуванні. Поки я розібрався, вже все зрозумів. Ой, і що я, я так. І чого я так дивно бала? Що ж, треба відшукати інвертар. Інвертан. Бачив, сумка, чудово, хороший інвентар. Тепер є в ячейки. Треба йти на пари. Добре, пішов на пари. Пішов на пари, знайшов три корисних предмети. Пилка, м'ячик та гроші. Добре, вони мені дуже знадобляться. Пішов на пари, сів за своїм місцем. <gasps> О, ні, контрольна! Ось ідея. Кидаю м'яч ботану, щоб він дав відповіді. Він не дав відповідей. Вчителю взятку. То він взяв, але сказав: ну, дружбанчик, це ж контрольна. Списувати я тобі не дам. А он на штурм мені це пригодиться. М, І ми пішли за своє місце. В результаті ми завалили контрольну, і у нас появилась місія помститися при вчителю, коротше. По пилку. Ми нажали на пилку, нажали взаємодіяти і розпилили місце, де хранять вантуз. Йдемо до вчителя і. Я обідався. Знову спробувати. І тут так, гоніть гроші, ви всі вивертайте кармани. Швидше. Давайте. А! Здравствуйте. Гар- Здравствуйте. Програно. Хм-хм-хм.